Адвокат Юрій Радзієвський з нами наживо. Раді вітати вас, пане Юрію.
Вітаю вас, студія, вітаю, шановні глядачі.
Пане Юрію, отже, в моєму ОСББ особисто, з власного прикладу, вже ходять якісь чутки, плітки, що просто прямо голова ОСББ буде роздавати повістки. Це, звісно, плітки, але вони ширяться між людьми. Зараз з'являються ці суперечності з приводу вручення паперового варіанту повістки, так, чи вона отримана, чи не отримана, якщо на ній нема підпису, чи є підпис. Що це за хаос, як в ньому розібратися взагалі військовозобов'язаному?
Ну, звісно, голови ОСББ і інші особи, які жодним чином не мають відношення і відповідних повноважень, повістки вручати не будуть. Повістки як вручали, так і будуть продовжувати вручати виключно представники ТЦК. Але, звісно, із набуттям нового закону про мобілізацію чинності ТЦК набуде набагато більше нових повноважень, воно набуде доступу до інформації про військовозобов'язаних і набуде набагато ширших прав і можливостей щодо призову військовозобов'язаних на військову службу. Багато легенд ходить навколо, ось, наприклад, направлення електронних повісток. Дійсно, в законопроекті така ідея була направляти ці електронні повістки через електронні кабінети, але в тій редакції, в прийнятій, це нововведення так і не було прийнято. І, як і раніше, повістки мають вручатися тільки в руки і, відповідно, підтверджуватися має отримання підписом особи.
Угу. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, якщо раптом все ж таки повістка вручена ну, з неналежним дотриманням законодавства, чи можна це оскаржити у суді, чи є сенс це оскаржувати в суді? Чи краще все ж таки з'явитися у військкомат, попри те, що там маєш на руках повістку, чи не маєш на руках повістку, тому що, ну, бо все одно доведеться оновлювати свої дані?
Ну, дані в будь-якому разі доведеться оновлювати. До 17 липня необхідно це зробити. Зробити це можна як через ТЦК, або через ЦНАПи, або, наприклад, через електронний кабінет. В разі невиконання цього обов'язку буде наступати відповідальність доволі суттєва у вигляді штрафів. Щодо фізичних осіб, ці штрафи можуть сягати від 17 тисяч гривень до, здається, 25 тисяч 500 гривень.
Угу.
Знаєте, стосовно того неналежного вручення повістки, ну і зараз передбачено, що повістка має вручатися тільки під особистий підпис, але я особисто знаю такі випадки, коли, наприклад, особа не проживає за місцем своєї прописки, представник ТЦК вкинув їй в поштову скриньку повістку першу, другу, особа навіть не знала про це. І згодом, ну, відповідно, особа, якщо вона не знала, вона і не могла ніяк відреагувати на таку повістку, але згодом вона потрапляла в розшук, і органи національної поліції, відповідно, могли затримати її для того, щоб з'ясувати питання щодо обліку в ТЦК, ну і передати в ТЦК для з'ясування цих питань.
Пане Юрію, тут в мене уточнення. Якщо, наприклад, зараз дуже багато вимушених переселенців, якщо, наприклад, людина виїхала з території, де зараз бойові дії активні, наприклад, до Києва, то куди їй варто звернутися? Будь-який йти ТЦК, з'являтися за місцем проживання, як швидко це треба зробити? Чи знову ж таки треба вкластись в ці 2 місяці до липня?
В незалежності від того, де особа прописана, чи є вона внутрішньо переміщеною, чи не є, в кожного громадянина України призовного віку, у кожного військовозобов'язаного є обов'язок в строк протягом 2 місяців з моменту вступу закону про мобілізацію в силу, а це з 18 травня по 17 липня, треба оновити свої облікові дані в ТЦК. На вулиці військовозобов'язаний ТЦК отримає право, якщо зустріне на вулиці людину, запитати документи, що посвідчують особу, а також військово-облікові документи. В разі, якщо цих документів не буде з собою, будуть наступати відповідні негативні наслідки для особи.
Негативні наслідки, себто людину можуть затримати і доставити до ТЦК, правильно ми розуміємо?
Тепер працівники ТЦК зможуть затримувати людину до 3 годин, а іноді навіть і до 3 днів з метою встановлення особи і перевірки військово-облікових даних.
Пане Юрію, знаю ще такі випадки, можливо, до вас вже зверталися клієнти, що військовозобов'язані ходять до ТЦК з адвокатами. Чи були у вас такі кейси, чи чули ви про таке?
Ми не займаємося цією практикою. Я чув, що є адвокати, котрі пропонують свої послуги для військовозобов'язаних щодо супроводження в ТЦК.
Але, якщо чесно, я складно собі уявляю, чим адвокат може допомогти в територіальному центрі комплектації, якщо у особи є обов'язок, ну, відповідно, бути мобілізованим. І, на мою особисту думку, далеко не в кожному випадку адвокат може допомогти. Зовсім інше питання, коли у особи, наприклад, є законне право на відсрочку, представники ТЦК ігнорують це право або роблять вигляд, що не замічають цього. От в такому випадку адвокат може бути корисним.
Так, зрозуміли, почули вас. Дуже вам дякуємо за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами був Юрій Радзієвський, адвокат. Говорили про мобілізацію і нові норми, які вступають разом із новим законом.